Цей коворкінг відкрився трохи більше двох років тому. Коворкінг – колективний офіс чи модель роботи людей в єдиному робочому просторі. В колективних офісах працюють переважно фрілансери, тобто вільні приватні спеціалісти різних сфер діяльності. За час перебування в коворкінгу користувачі сплачують певну орендну плату, розмір якої залежить від низки факторів. В коворкінгі є все необхідне для роботи і проведення ділових зустрічей, конференцій і переговорів, техніка, інтернет, зручні меблі і кухня з кавомашиною. Такої кави вдома не звариш. Тут також проводяться і мистецькі заходи, і зустрічі, і навіть створено місце для відпочинку.
Там на сцене у нас можно прилечь, там есть пуфики и даже кушетка. Часто бывает такое, что э, кто-то приезжает, надо переждать какое-то время с одного поезда на другой.
У цього колективного офісу зараз вже створилася своя аудиторія вільних спеціалістів, які приходять сюди працювати постійно.
Люди таких свободных и открытых профессий, люди, у которые работают в сферах, которые э, подразумевают определенную степень публичности, э, то есть незакрытости. Это часто айтишники, архитекторы, часто люди фрилансеры, которые работают на кого-то удаленно. Часто люди, которые работают сами, такие индивидуальные предприниматели, сами, либо с, там, с коллегой, с одним, с двумя. Первые полгода мы были вынуждены объяснять, что такое коворкинг, зачем это, кому сюда нужно приходить, как это, почему это удобно.
Також постійних мешканців залучають до проведення коворкінгових заходів, як от Жанну, матір двійні дев'ятимісячних малюків. Вона обрала в якості свого офісу цей, колективний. Вважає, що коворкінг – прекрасний винахід.
Я кор- кормящая мать. <laughs> Я прям работаю каждые три с половиной часа, мне привозят няня детей, я успеваю кормить и работать. Ой, я пробовала работать дома, и это очень сложно для меня. Я прихожу работать сюда, потому что здесь рабочая обстановка. Работаю я в квартале от дома.
Бізнес-тренер Дмитро аналізував продуктивність роботи вдома і в такому колективному офісі. Останній переміг. Окрім робочої атмосфери, робота у коворкінгах сприяє народженню нових цікавих проєктів.
Очень цивилизованное рабочее место. Здесь работают не только одиночки, здесь работают команды, небольшие компании. Здесь стабильная рабочая, поддерживаемая чужими руками инфраструктура, о которой не нужно думать, можно сосредоточиться на своей работе. И э, окружение с точки зрения коллег, знакомств и возможностей, которые это открывают.
А ще робота у колективних офісах дає спілкування, яке часто обертається цікавими знайомствами, і статусність, на відміну від роботи вдома. Наталя Браславська, Борис Мисливцев, Факти.